Ось так відтвореним середньовічним танцем розпочалося театралізоване дійство «Історична реконструкція посвяти в лицарі», яке відбулося біля Галицького замку вдруге. Втілює ідею відродження культури лицарства клуб реконструкцій «Галицька хоругва».
Як ми бачимо, Богдан дуже добре працює на техніку, він тримає дистанцію, тримає оборону.
Я учасник руху реконструкції тут на Галичині вже 8 років, і 2 роки з цих то ми співпрацюємо з Галицьким замком і відновлюємо нашу подію, так звану посвяту в лицарі, де я як чинний лицар на чолі цього лицарського спису, так званої Галицької хоругви, буду випробовувати своїх новачків, щоб вони далі вийшли по щаблі феодальної драбини. Залежно від того, як людина має ерудицію про середньовічне знання, то вона може перевіряти якісь семеро талантів, вправність на полі бою, якісь благородні вчинки. А в даному випадку у нас буде турнір до останнього переможця.
За звання лицаря змагалося 4 учасники клубу історичних реконструкцій.
Тоді як Влад
Перемогу здобула Вероніка Косько. Тут, біля Галицького замку, її посвячують в лицарі.
Для мене це неймовірна честь, неймовірну гордість за приналежність до лицарського руху, неймовірне щастя від можливості бути тут серед цих людей разом зі своїми побратимами та посестрою. До того я мала 2 роки перерви, а до того ще 2 роки займалася в своєму рідному місті в Дніпрі, то там також є реконструкторський двіж, рух, і середньовічні бої також відбуваються. Взагалі по всій країні є таке.
Здобути звання лицаря непросто, потрібно тренуватися і переконливо хотіти відроджувати українську славну історію. Тут все максимально наближене до справжніх лицарських обладунків, мечів, вимог до техніки поєдинку.
Насамперед, це спорт тренованої людини, яка добре має відчувати своє тіло і, перш за все, боротися проти суперника, а не проти свого обладунку. Тому, наприклад, має бути якісне спорядження, має бути часте тренування, Відповідне, так би мовити, фінансове забезпечення цієї справи. Найбільш популярним елементом, я б сказав, це є бригантина, такий корпус, який виглядає, по суті, як певна тканина, але з зовнішньої сторони до неї підковані пластини і певний амортизатор, який, так би мовити, був в середньовіччі був засобом для піхоти, але на сучасний лад знайшов своє відтворення тільки тому, що її дуже легко зробити, людина може нею обзавестися, обклеїти майже всю частину свого корпусу. І, наприклад, переважно доступніше і простіше в виготовленні, ніж якісь білі нагрудники чи кіраси для багатих лицарів і вершників.
А яке найбільш вразливе місце? Куди треба бити, щоб вбити свого супротивника?
Ну, такі місця в обладунку зараз були, бо все ж таки анатомія людини не повністю дозволяла її ефективно закувати в обладунки. Тому, наприклад, якщо середньовічну людину запитати, що зробити, щоб пробити обладунок, вона цього питання не зрозуміє. І вона у відповідь скаже, а навіщо це робити, коли є вразливі місця, коли в деяких місцях обладунку пластини тонші і навіть не призначені, щоб бути захищеним. Відповідно, по межі еволюції обладунку люди починали від звичайного кольчужного полотна, яке було ще відоме з античних часів від кельтів. І хоч було важке, хоч було складне виготовлення, але тим не менш воно чимось захищало. Тоді як пізніше металургія розвивається, з'являються і це цехи, і люди просто з виготовлення криці на вогні переходять у, можна сказати, фабричний масштаб, тому з'являються повні лицарські обладунки десь в 14 столітті.
А де ви тренуєте своїх вихованців і як часто там, скільки разів на тиждень, чи як, чи коли?
Переважно ми тренуємося отут, за моєю спиною, це оця вежа, і проводимо, так би мовити, унікальне на даний час явище в Україні, коли місцева реконструкторська спільнота проводить своє дозвілля, своє тренування і розвиток у локальному осередку історії, наприклад, тут в Галицькому замку. Тоді, як, наприклад, інші пам'ятки оживають, можна сказати, певним чином імпульсно, стихійно. Наприклад, хтось подав грант або має фінансування, проводить в Кам'янці-Подільську, мовно, якийсь фестиваль Рутенія Медіаваліс чи Форпост, або хтось, як минулого тижня наші колеги, проводить благодійний чемпіонат серед лицарів у замку Любарта в Луцьку.
Лицарський рух, він дуже багато до себе підтягує уваги. Уваги і є, по суті, молодим видом спорту і занять. Так як в Україну він прийшов тільки з розвалом совка, тому що було доступно багато цікавих матеріалів, книжок, відео, ігор, фільмів і не тільки. Відповідно, люди мали жагу і, відповідно, починали свої обладунки робити чи не з підвіконних рам і тому подібне. А потім взялися за інтернет, за книжки, розглядати у музеях експонати, малюнки у церквах, виготовляти там трушний меч, пряжки по якихось копанині, розглядати книжки там, де середньовічні майстри описували різні <clears throat> аксіоми фехтування. І, відповідно, воно розділилося на чисто живу історію, там, де люди дотошно ставляться до, допустимо, свого шатра, похідного життя, технік фехтування свого набору. Або ставляться попростіше, але і надійніше, і рубляться, наприклад, на чемпіонатах, навіть не тільки в Європі, але й відправляються за океан. Як зробила наша збірна цього року, яка складалася переважно з ветеранів нашої війни, які взяли від або чинних військовослужбовців, які взяли відпустку і поїхали назбирати цілу купу призових місць.
На важливості відродження нашої славної історії наголошує і генеральний директор Національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник.
Сьогодні біля Галицького замку відбувається театралізоване дійство, такий перформанс, історична реконструкція посвята в лицарі. Воно складається з фактично трьох частин. Перша – це сама посвята, друге – це взаємодія лицарів зі своїми дамами серця і <clears throat> танець перемоги. Буде представлено два нових танці середньовічні. І третє – це така, ну, так би мовити, коротка лекція про мистецтво середньовічного бою. Ну і також ввечері після 18-ї ще учасники, ну, тобто гості дійства, можуть відвідати вечірню екскурсію з смолоскипами. Цей захід відбувається в рамках нашого великого проекту «Культурна реновація Галицького замку». Чому культурна? Тому що, ну, на жаль, відбудовувати ми не можемо. Навіть от велика реставрація, яка мала пройти через початок військових дій, вона десь відкладена. І ми маємо, як замок всередині виглядав, і цей проект хотіли би реалізувати. Ми маємо проект на каплицю Катерини, яка зараз в досить такому аварійному стані, але тим не менше робимо те, що можливо вже і зараз. Це культурна реновація Галицького замку через отакі Історичні культурні заходи, такі як сьогоднішні.
Символічна посвята в лицарі відбулася і для наймолодших учасників дійства.